Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас обзор реле РЕС двадцять два по паспорту нуль двадцять п'ять двадцять три нуль два дев'яносто першого нуль восьмого. Так виглядає наше реле, так як всі РЕС двадцять два. Алюмінієва кришка і саме реле. Зараз ми знімемо цю кришку і подивимося, що з благородних металів у нас іде в самому реле. Розібрав я, друзі, наше реле, зняв така проволока, алюмінієва кришка сама і саме реле. Саме реле, як завжди, мідна катушка. І тут у нас йдуть групи контактів, як бачимо. Ну, по виду зразу бачимо, що це, друзі, йде чисте срібло. Контакти йдуть срібні. Красиве, чисте срібло. Пишіть, хто розбирав реле даної серії. Може, які роки попадали з іншими металами. Ставте палець вверх. Всім дякую за увагу, всім пока.